Хоча реклама – це справді потужний інструмент просування, і я вважаю, що вона може значно прискорити ріст будь-якого магазину, на старті вона не є обов'язковою. Особливо, коли у вас дуже обмежений бюджет і ви тільки тестуєте нішу і ще не впевнені у своїх силах. Органічно рости на Etsy цілком реально, і сьогодні я покажу вам чітку систему з п'яти простих кроків, як вивести свій магазин в топ без реклами, без соцмереж, тільки завдяки системній роботі над магазином безпосередньо на Etsy. Якщо чесно, то цей фреймворк я б порадила навіть тим, хто вже користується рекламою. Бо реклама працює добре тільки тоді, коли є правильна основа. Якщо ми ще не знайомі, то мене звати Юля, я графічна дизайнерка і власниця трьох магазинів на Etsy та на Креатив Маркеті. І я допомагаю творчим людям монетизувати свою творчість. Отже, якщо коротко, то система така. Перший крок – це видимість, тобто нам треба створити більше переглядів вашого товару і щоб його взагалі люди знаходили. Друге – це click rate, тобто перетворити ці перегляди в цільові кліки. Третє – це конверсія, щоб клік перетворився на покупку. Четверте – це активність, щоб Etsy розумів, якби, що магазин живий, що він постійно оновлюється. П'яте – це повторні покупки, тому що повертати клієнтів завжди дешевше, ніж залучати нових. А тепер давайте я розкрию кожен із цих пунктів більш детально. Починаємо з видимості. Якщо товар не видно, то його, відповідно, не купляють. Отже, як зробити так, щоб Etsy показував ваші товари? Перш за все, нам потрібно дослідити нішу. Я дуже часто про це говорю. Нам треба перевірити, що там є реальний попит, тобто не просто на основі якихось наших здогадок чи особистих вподобань, а на основі конкретних даних, що люди справді шукають і купують такі речі. Тож перевіряємо, чи є попит, чи є конкуренція, які ключові слова використовують покупці і так далі. Далі переходимо до СЕО-оптимізації лістингів. Тобто треба зробити так, щоб кожен ваш товар був оформлений так, щоб Etsy зрозумів, що саме ви продаєте, і показував відповідно його потрібній цільовій аудиторії. І кожен лістинг повинен мати заголовки, які чітко описують, що це за продукт, і при цьому включати в себе пошукові фрази. Теги – це різноманітні ключові слова, які охоплюють різні варіанти запитів потенційних покупців. Опис теж важливий, і він теж повинен включати ключові слова. Etsy – це не тільки маркетплейс, він працює і як пошуковик. Тому, якщо ви хочете навчитися продавати, треба навчитися дружити з СЕО. І, на щастя, це не так складно, як здається. Про СЕО у мене буде окреме відео, тому, якщо цікаво, то підписуйтеся, щоб не пропустити. Ідемо далі. Другий наш пункт – це click rate. Коли ваш товар з'явився у пошуку, то наступне завдання, щоб на нього клікнули.
І тут найважливіше – це обкладинка. Людина ще не бачить опис, вона не читає повністю назву, вона бачить тільки картинку. І якщо Etsy бачить, що на вас клікають, на ваш лістинг клікають, то він автоматично розцінює цей товар як цікавий покупцям. А якщо після кліку ще й купують, то Etsy просуває ваш товар нагору у пошуковій видачі. І виходить таке собі замкнене коло органічного росту. Але працює це і в іншу сторону, якщо на товар не клікають, то Etsy поступово буде показувати його все менше і менше. Окей, картинка приваблива, на товар клікнули, що далі? А далі людина або приймає рішення про покупку, або уходить. І тут ми теж можемо впливати на цей відсоток конверсії. По-перше, описи і назва товару мають відповідати очікуванням покупця. Тобто людина не повинна здогадуватися, що вона отримає. Якщо це, наприклад, цифровий файл, то розкажіть, у якому форматі, скільки сторінок чи варіантів, як він може використовуватися, чи є якісь обмеження. Якщо це фізичний товар, то мають бути зрозумілі розміри, матеріали, комплектація і так далі. При цьому фото мають бути максимально інформативні. Треба показати масштаб, застосування, варіанти і особливості товару. Ще впливають на конверсію, звісно ж, ціни. Якщо ваш товар дорожчий за інший по ринку, то покажіть чому. Можливо, у вас унікальний дизайн, можливо, ручна робота, преміальні матеріали, або ви пропонуєте персоналізацію. Все це потрібно чітко прописувати, пояснювати, щоб у покупця не було відчуття, що це необґрунтовано дорого. Крім того, на конверсію впливають і умови доставки. Наприклад, безкоштовна доставка підвищує конверсію, і навіть сам Etsy надає перевагу товарам з безкоштовною доставкою. Взагалі, ви маєте закрити максимально усі можливі заперечення вашого потенційного покупця. Тобто, як це працює, чи можна це роздрукувати, наприклад. Відповідайте прямо в описі, а ще краще в галереї фото, тому що, як ми знаємо, до опису частіше за все в більшості випадків не доходять взагалі, його ніхто не читає. Чим більше ви передбачите і закриєте питань, тим менше шансів, що людина піде шукати якийсь інший варіант до конкурентів. Тепер поговоримо про регулярність. Це, чесно кажучи, один із найбільш недооцінених пунктів. Що більше ви додаєте товарів, то більше у вас з'являється шансів з'явитися у пошуку. Це проста математика, тому що кожен новий лістинг – це ще одна точка входу для покупця. Тому працюйте над своїм асортиментом, створюйте варіації. Взагалі регулярно оновлюйте магазин, тому що алгоритм Etsy це бачить і, відповідно, винагороджує.
Крім того, зі свіжими товарами ви можете протестувати різні ніші, різні стилі, ключові слова, і навіть один новий товар на тиждень, наприклад, це вже непогана активність. Ще однією складовою органічного росту на Etsy є повторні покупки, тому що отримати перший продаж – це круто, але набагато краще, коли ця людина повертається до вас в магазин і купує знову, тому що клієнт, який вже один раз довірив вам гроші і отримав позитивний досвід, він швидше за все купить знову, і для Etsy це дуже сильний позитивний сигнал. Як зробити так, щоб клієнти поверталися? По-перше, нішуйтеся. Якщо у вашому магазині є чітка тема, стиль, чітка атмосфера, то людина, яка вже купила щось одне, з більшою вірогідністю захоче повернутися за доповненням, за новим товаром у такому самому стилі. Наприклад, якщо ви продаєте лише вінтажні принти, то покупець може спочатку взяти там одну картину для вітальні, потім ще одну для спальні повернутися взяти. Ну, тобто у нього будинок в такому стилі, йому стиль такий подобається. І, відповідно, він буде повертатися в ваш магазин, якщо він мав з вашим магазином позитивний досвід. А якщо у вас навпаки, наприклад, сьогодні ви викладаєте футболку з котиком, завтра у вас якийсь постер з кавою, післязавтра ви робите весільні запрошення, то повертатися покупцю просто немає за чим. Покупець сприймає такий магазин як просто випадковий набір товарів. По-друге, для того, щоб робити повторні продажі, використовуйте спеціальні пропозиції. Etsy нам дає чудові інструменти для того, щоб стимулювати повторні покупки. Це купони для повторних покупців і знижки для тих, хто, наприклад, додав товар у вподобане, але ще не купив. Я раджу всім обов'язково їх налаштувати і використовувати. Отже, давайте повторимо ще раз план органічного росту без реклами. Перше, ми робимо так, щоб товар бачили. Друге, робимо так, щоб на нього хотіли клікнути. Третє, перетворюємо цей клік на покупку. Четверте, постійно додаємо щось нове і регулярно наповнюємо магазин. П'яте, це користуємося інструментами Etsy зі спеціальними пропозиціями. Все разом це повноцінна система, яка працює без бюджету на рекламу. І я впевнена, що якщо ви поступово впровадите усі ці пункти або хоча б деякі з них, якщо ви будете над ними працювати, то вже за кілька місяців ви побачите відчутний результат. А тепер мені цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, яка з цих п'яти складових вам здається найважчою і про яку тему ви хотіли би, щоб я розповіла детальніше у своїх наступних відео. Дуже дякую вам, що додивилися до кінця. До зустрічі в наступних відео. Па-па!